Оперативка росте в ціні так, ніби її роблять із золота, а не з кремнію. Мікрон з ринку звалює, Hynix морозиться, і складається враження, що нормальний П К скоро коштуватиме як квиток на свободу. І в цей момент друг такий: "Давай зберемо комп за дві тисячі п'ятсот євро". Я відкрив магазин і захотів відкрити вікно. Тому сьогодні без казок і маркетингу. Дивимося, що реально можна зібрати за ці гроші, поки ринок остаточно не перетворився на базар емоцій і кредитів. Почнемо з коробки, в яку ми це все запхаємо. Tower двісті. Виглядає так, ніби це не П К, а холодильник для енергетиків. Вертикальний, зелений, скло, ніби всередині має стояти ядерний реактор, а по факту там буде Steam і дві ігри, які все одно я не пройду. Плюс влазить відеокарта до трьохсот вісімдесяти міліметрів. Мінус. Він такий здоровий, що якщо мама зайде в кімнату, скаже:
Ти що, долбойоб? Ну що ти ще хочеш почути від мене?
Ryzen сім сім вісімсот X три D. Єдина деталь, до якої у мене нуль претензій. Це як син маминої подруги. Тихий, ефективний і завжди кращий, ніж ти. Поставив і забув, не гріється, не вийобується, просто робить свою роботу. Водянка Arctic не для понтів, а щоб комп не звучав, як пацани на Honda Dio у сьомій ранку. тридцять вісім міліметрів радіатор, жирний, як мій список справ на завтра, який я все одно перенесу на післязавтра. І ще маленький вентилятор на V R M, щоб материнка не відчувала себе, як я на дні народження, куди мене покликали для масовки. Головний герой трагедії R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Хотілося б п'ятдесят вісімдесят, але тоді бюджет сказав би: "Найди додаткову роботу". шістнадцять гігабайтів пам'яті заєбісь. сто двадцять вісім біт шини вже не так весело. Це як взяти абонемент у зал і ходити туди тільки фоткатися у дзеркало.
От <laughs> ай, ты шо. Подожди, тут вообще песня.
Mini I T X материнка – окремий вид мазохізму. Вона менша, тому коштує більше. Логіка рівня менша квартира, більша оренда. Зате Wi-Fi, P C I п'ять нуль. Оперативка Corsair R G B світиться красиво, коштує як відпочинок в Буковелі, а по факту просто пам'ять. Після минулого відосу я на RAM дивлюсь так, ніби це майбутнє життя без нирки. S S D Samsung колись був, бери і радій, а тепер дивишся на ціну і розумієш, що швидкість зросте повільніше, ніж цінник у магазині. Блок на сімсот п'ятдесят ват, щоб система жила, а не молилась. Тихий, модульний, з новим кабелем, хоч тут без сюрпризів. І виходить картина: дві тисячі п'ятсот євро сьогодні це вже не топ за свої гроші, а ну жити можна і не соромно. Раніше за ці гроші ти був королем району, а зараз сільський пацан на сімерці. Чи можна за дві тисячі п'ятсот євро зібрати нормкомп? Можна. Це буде мрія? Уже ні. Це просто робоча машина, не дуже робочий час. Ринок змінив правила, а ми просто намагаємося у них вижити. І виглядає так, що тепер П К збирають не за бажанням, а за розкладом подорожче. Коротше, найдорожча деталь у сучасному комп'ютері – це вже не відеокарта, а наші нерви.
Все, всем пока. Меня в дырку уводят. Ха-ха-ха.